Трамп офіційно став президентом США, значить, прийшов час реальних дій і виконання обіцянок по завершенню війни. І ось вже з'являються перші новини, начебто пішли узгодження формату зупинки вогню із Москвою та Києвом. Ще заговорили за те, чим має пожертвувати кожна із сторін, буцімто навіть якщо Україна поверне велику частину захоплених територій, дачам все одно доведеться поступитися Кремлю. Про це та інші умови говоримо далі. А ми вітаємо всіх глядачів, закликаємо поставити вподобайку та підписатися. Новообраний президент США Дональд Трамп під час спілкування з журналістами в овальному кабінеті зробив свої перші заяви про війну в Україні. Як передає CNN, він згадав про свої заяви як кандидата на президентських виборах і про те, що він може завершити війну в Україні за 24 години. Цитую: "Ми постараємось зробити це якомога швидше. Знаєте, війна між Україною та РФ взагалі не повинна була починатись", каже він. Ну а щодо зустрічі з Путіним, Трамп заявив, що збирається це зробити дуже скоро. І за його словами, війну в Україні намагатиметься закінчити якнайшвидше. Цієї війни не мало бути, вона між Україною та РФ не мала б розпочатися, вона б і не почалася, якби я був президентом, наголосив американський лідер. І за його словами, президент України Володимир Зеленський налаштований на угоду щодо врегулювання. Зеленський каже мені, що хоче укласти угоду. Я маю на увазі, що він хоче домовитися. Зеленський хоче укласти угоду. Я не знаю, Путін хоче чи ні. Я не знаю, Путін повинен укласти угоду. Я думаю, що він знищує Росію, не укладаючи угоду, каже Трамп. Новий президент США зазначив, що в РФ через це будуть великі проблеми, адже росіяни в більшості вважали, що війна закінчиться за тиждень. У свою чергу Путін заявив про готовність до переговорів із США щодо війни, але за умови капітуляції України. Йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Кремлівський правитель скликав засідання Ради безпеки, на якому разом із міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим підтвердив готовність РФ до мирних переговорів із новою адміністрацією президента США Дональда Трампа. Під час засідання Путін наголосив, що будь-яке мирне врегулювання має базуватись на усуненні першопричин конфлікту, що, за його словами, включає виконання жорстких вимог РФ. І за словами екс-радника Трампа, будь-яка угода, яку буде укладено після переговорів із РФ, має бути винятково тимчасовою, щоб зберегти майбутнє України відкритим. Президент України Зеленський відреагував на наміри новообраного президента США швидко закінчити війну і заявив, що Трамп наразі не знає всіх необхідних даних для ухвалення рішень, зокрема розвідданих та дипломатичної інформації, про що глава держави розповів в інтерв'ю виданню Ля Парізіан. Також він додав, що мир за рахунок України є несправедливим, оскільки це створить небезпечний прецедент для інших диктаторів. Ну а ось так на свою інавгурацію новообраний президент Трамп прибув до Білого дому.
Там його привітав американський президент Джо Байден. Також зазначимо, що диктатор Путлер привітав Трампа і заявив, що готовий до переговорів. Далі цитуємо. Москва вітає Трампа із вступом на посаду. Москва відкрита для діалогу з новою адміністрацією США щодо українського конфлікту, каже Путін. Як повідомляє рашистське видання, Путін наголосив, що метою має бути не коротке перемир'я, а довгостроковий мир на основі поваги законних інтересів усіх народів, які проживають в цьому регіоні. А на інавгурацію обраного президента США Дональда Трампа було запрошено найбагатших людей світу, політиків, зокрема ультраправого спрямування, керівників великих компаній, низку знаменитостей. Зокрема, на церемонії були присутні і троє мільярдерів, наближений до Трампа Ілон Маск, засновник Мета, Facebook Марк Цукерберг та власник Амазон Джеф Безос. Запрошено також гендиректора Apple Тіма Кука та гендиректора соцмережі TikTok Шоу Чу. Із Китаю заступник лідера країни Хана Джана. Він представив главу КНР Сі Цзіньпіня, якого Трамп запросив на інавгурацію, але той не приїхав. Також на церемонії була присутня низка світових лідерів, багато з яких поділяють політичні вподобання Трампа. Ну і з даними Політіко, Трамп не запросив президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн, але запросив британського популіста, лідера партії Брекзит Найджела Фараджа, французького діяча Еріка Земура, колишнього прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького, лідера іспанської ультранаціоналістичної партії Вокс Сантьяго Абаскаля і главу португальської правопопулістської партії Чега, представників ультраправої Альтернатива для Німеччини тощо. Азійсько-Тихоокеанський регіон представили міністри закордонних справ Індії Субрамаханьям Джейшенкар, Австралії Пенні Вонг, Японії Такеші Івая і з колишніх президентів США інавгурацію відвідали також і Барак Обама, Джордж Буш і Білл Клінтон, а також екс-віцпрезидент Майк Пенс. Однак не було на інавгурації колишньої першої леді Мішель Обами, екс-спікерки Палати представників Ненсі Пелосі, низки конгресменів від Демократичної партії. Також відомо, що Трамп розпорядився перенести основні заходи у день його інавгурації в приміщення будівлі Конгресу США через прогноз із рекордно низькою температурою у Вашингтоні. Ротонда Капітолію, де відбудеться церемонія, вміщує близько 600 осіб. Володимир Зеленський також висловлював зацікавленість в тому, щоб приїхати, але тільки за наявності запрошення. Однак він так і не отримав його. Загалом же присутніх під час складання присяги президентом США можна поділити на три групи: ті, хто там має бути за традицією, ті, хто має особисте ВІП запрошення, і ті, хто отримав запрошення від членів Конгресу. До першої категорії можна віднести і чинного президента, віцепрезидента США, колишніх президентів, членів Конгресу, а також Очільника Верховного суду, що зазвичай приводить майбутнього лідера до присяги. Ще в 2021 році Трамп порушив цю традицію та демонстративно не прийшов на складання присяги Джо Байденом. Але сам Байден і перша леді Джил, також віце-президентка Камала Гарріс і другий джентльмен Даг Емгоф на інавгурації Трампа були. Він надіслав запрошення низці глав іноземних держав. Причому перелік цих лідерів не залишає сумніву, обирали їх за принципом особистого знайомства чи ідеологічної близькості із майбутнім президентом США, або ж суто із політичного розрахунку. Останнє стосується насамперед Китаю. Дональд Трамп сам сказав, що запросив китайського лідера Сі Цзіньпіня на інавгурацію, вкрай незвичний крок, якщо врахувати, що він сам і його адміністрація більш ніж рішуче налаштовані протидіяти впливу Пекіна у світі. Китайська сторона, однак, так само порвала із традицією і відрядила на інавгурацію Хань Чжена, віцепрезидента Китаю, одного із найвпливовіших китайських посадовців в ієрархії влади КНР. Загалом же Дональд Трамп напередодні пообіцяв, що перший день його повернення на посаду буде запаморочливим. Вже як 47-й президент США очікується, що він підпише безліч президентських указів, про які вже не раз говорив. Мова йде про близько сотні указів. Ну а щодо війни в Україні, то Трамп рішуче налаштований домогтися її завершення, заявив в інтерв'ю CBS радник із нацбезпеки новообраного президента Майк Волц. На запитання журналістки про те, чи існує план, як закінчити війну в Україні, Волц відповів, що не хотів би забігати наперед. Однак він назвав три моменти, які, на його думку, мають бути ключовими і стосуються можливих переговорів України з РФ. Перше, хто має бути за столом переговорів, друге, як привести цих людей за стіл переговорів, а третє, якими мають бути рамки мирної угоди. Волц запевнив, що Трамп рішуче налаштований домогтися завершення рашистсько-української війни і чітко говорить про це. Він підкреслив те, що відбувається зараз в Україні, це окопна війна часів Першої світової, буквально м'ясорубка, коли люди біжать по відкритих полях, але з ескалаційними наслідками Третьої світової війни. І за його словами, війна розширюється, оскільки Північна Корея тепер посилює десятки тисяч військових. Майк Волц також зазначив, що президент України Володимир Зеленський готовий співпрацювати з Трампом, щоб покласти край війні. А ми також зазначимо, що новообраний президент США Дональд Трамп за день до своєї інавгурації вчергове пообіцяв завершити війну в Україні та запобігти Третій світовій війні. Трамп зробив таку заяву на своєму передінавгураційному мітингу у Вашингтоні. "Я закінчу війну в Україні, зупиню хаос на Близькому Сході і не допущу Третьої світової війни. І ви навіть не уявляєте, наскільки ми близькі до цього", каже республіканець. Під час свого виступу він торкнувся багатьох питань, серед яких і імміграційна криза, Нова урядова політика, депортація та багато іншого. Ми збираємося зробити нашу країну великою, як ніколи раніше. Ми збираємося повернути нашу країну завтра опівдні, сказав Дональд Трамп, маючи на увазі день своєї інавгурації як 47-го президента США. Ми нагадаємо, що Трамп під час передвиборчої кампанії давав обіцянку завершити війну в Україні ще до своєї інавгурації. Також він пообіцяв завершити війну протягом 24 годин після того, як вступить на посаду. Однак останнім часом в команді Трампа визнали, що це завдання є набагато складнішим і його вирішення може потребувати місяці. Також у команді Трампа заявили, що серед перших цілей після його інавгурації буде діалог із Путлером. Проте президент США Трамп та рашистський правитель Путлер ймовірно зустрінуться не раніше березня цього року. Про що заявив рашистський пропагандист, так званий політичний кореспондент із Кремля Олександр Юнашев із посиланням на власні джерела, які за діяльністю мають бути залучені до підготовки цієї зустрічі. І зазначається, що перед особистою зустрічю Трамп і Путлер мають спочатку провести телефонну розмову, а після цієї розмови, можливо, будуть надані вказівки до підготовки зустрічі. Ось на тему телефонної розмови журналісти ще можуть спекулювати, коли саме вона відбудеться. Так зазначають у Кремлі. Західні ЗМІ написали, що Трамп доручив організувати дзвінок впродовж кількох днів після інавгурації, але у Кремлі стверджують, що до особистої зустрічі Путіна та Трампа насправді далеко. Спочатку Трамп має зробити свій перший офіційний візит, ймовірно, у Китай, і тільки потім будуть можливі міркування про місце та час саміту Трамп-Путлер. Не впевнений, що це буде взимку, зазначив співрозмовник пропагандиста.
Ну а ми все ж таки будемо говорити про ту головну подію сьогоднішнього дня, яка буде вже згодом відбуватися, яка вже потрошечку розгортається, адже вже, як ми зазначили, були певні інформаційні приводи стосовно того, що Трамп розпочав саме заходи з відвідування богослужіння в церкві Святого Іоанна в Вашингтоні. Ну і будемо говорити про те, що напередодні також з'являлася інформація, що нібито після інавгурації Трамп в першу чергу кому зателефонує, так диктатору Путіну. Так от будемо говорити про те, що і Роспропаганда про це говорить, що вони розкривають деяку інформацію, що нібито це станеться не взимку. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп та російський правитель Владимир Путін, ймовірно, зустрінуться не раніше березня цього року. Ну і крім того, також про це заявив російський пропагандист, так званий політичний кореспондент з Кремля Олександр Юнашев із посиланням на власні джерела, які за діяльністю мають бути залучені до підготовки цієї зустрічі. Зазначається, що перед особистою зустрічю Трамп і Путін мають спочатку провести телефонну розмову. Після цієї розмови, можливо, будуть надані вказівки до підготовки зустрічі.
Ось на тему телефонної розмови журналісти ще можуть спекулювати, коли саме вона відбудеться, зазначили співрозмовники у Кремлі. Ну а західні ЗМІ сьогодні писали, що Трамп доручив організувати дзвінок впродовж кількох днів після інавгурації. Але в Кремлі стверджують, що до особистої зустрічі Путіна та Трампа насправді все ж таки далеко. Спочатку Трамп має зробити свій перший офіційний візит, і, ймовірно, це буде до Китаю. Тільки потім будуть можливі міркування про місце та час саміту, нібито Трамп-Путін. Не впевнений, що це буде взимку, зазначив співрозмовник пропагандиста. Ну і крім того, що передувало цьому, як повідомляли напередодні, обраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп знову привселюдно пообіцяв закінчити війну в Україні. Пам'ятаємо його заяви щодо 24 годин, потім уже заяви з'являлися від його адміністрації про 100 днів, тоді про півроку. І от заявив, що відразу після вступу на посаду буде контактувати із російським диктатором Путіним. Крім того, як зазначили західні ЗМІ, Трамп доручив своїм помічникам подзвонити Путіну відразу після інавгурації, щоб обговорити їхню зустріч у найближчі місяці для припинення війни в Україні. Ну а все ж таки, якщо говорити щодо припинення війни в Україні, також вже деякі кроки були опубліковані. Зокрема, три умови для завершення війни від команди Трампа. Про це детальніше будемо далі говорити, адже Дональд Трамп рішуче налаштований домогтися завершення війни, яку проти України розв'язала Росія. Про це заявив в одному зі своїх інтерв'ю майбутній радник з нацбезпеки новообраного президента саме Майкл Волц. На запитання журналістки про те, чи існує план, як закінчити війну в Україні, Волц відповів, що не хотів би забігати наперед, однак назвав три моменти, які, на його думку, мають бути ключовими і стосуються можливих переговорів України з Ерефією. Перше. Хто має бути за столом переговорів? Друге. Як привести цих людей за стіл переговорів? Ну і третє, якими мають бути рамки мирної угоди? Волц запевнив, що Трамп рішуче налаштований домогтися завершити російсько-українську війну. І чітко про це говорить. Він підкреслив те, що відбувається зараз в Україні, це окопна війна часів Першої світової. Буквально м'ясорубка, коли люди біжать по відкритих полях. Але також із наслідками Третьої світової війни. За його словами, війна розширюється, оскільки Північна Корея тепер посилає десятки тисяч своїх військових. Майкл Волц також зазначив, що президент України Володимир Зеленський готовий співпрацювати з Трампом, щоб покласти край війні. Ну і крім того, також можна і сказати про те, чи зможе Трамп відкрити двері до миру в Україні, адже Трамп провалив свою обіцянку про мир за 24 години, про це дописувало видання The New York Times. Ну і він Добре знайомий з гіперболою, його впевненість в тому, що він може легко і швидко припинити війну, відповідає його образу лідера, який самостійно вирішує будь-які проблеми. Однак на практиці його грандіозні обіцянки часто не виконуються, дописує видання. Хоча я чула від якихось експертів, що вони все ж таки говорили, що за час його каденції, коли він був 45-м президентом, 70% з того, що він обіцяв, саме передвиборчі ці обіцянки все ж таки він здійснив. Ну і Україна, на думку цього видання, є значно складнішим викликом. На відміну від ситуації в Газі, тут немає готового мирного плану, створеного попередником, який Трамп міг би використати. А обіцянка ж Трампа про швидке завершення війни була абсурдною, вважають так і аналітики. Єдина людина, яка дійсно може закінчити війну за 24 години, це Владимир Путін, вказує одна з експерток. Але він міг би зробити це ще багато років тому. Будь-які переговори триватимуть понад 24 години, незалежно від того, коли Трамп запустить годинник. Втім, автор книги «Зіткнення» щодо російсько-української війни і новопризначений директор Інституту центру Вільнюса вважає, що передвиборчі заяви Трампа завжди мали дуже вільне тлумачення. Його цілі за допомогою цієї риторики можуть бути такими: довести до відома уряду, що його підхід до Росії та війни буде відрізнятися від підходу Байдена, що його головна мета – припинення війни, а не перемога України. Водночас оглядач Блумберг також вважає, що Дональд Трамп має шанс вплинути на події, тільки якщо посилить позицію України. Якщо підтримка України з боку адміністрації Трампа буде недостатньою, Путін отримає ще менше стимулів для компромісу. Угода на умовах, які сьогодні готовий розглянути Кремль, буде ближчою до капітуляції Києва, а не до миру, якого прагнуть українці, підкреслює аналітик. Він вказує, що команда Трампа вже коригує очікування щодо мирного врегулювання до 100 днів і більше. А основою їхньої стратегії поки що залишається можливість послаблення нафтових санкцій. Однак така тактика виглядає надто наївною, якщо її не підкріпити значними важелями тиску, вважає аналітик. А от заклики адміністрації Трампа щодо зниження мобілізаційного віку українців до 18 років виглядають, на його думку, не лише безтактними, але й віддаленими від реальності. Україна вже принесла величезні жертви. Її слабкість полягає не у відсутності волі, а у нестачі ресурсів. Зокрема, про це говорив президент України Володимир Зеленський, якщо говорити щодо мобілізаційних процесів, що все ж таки не потрібно знижувати вік, потрібно мати більше зброї, щоб озброювати наших військових, щоб вони мали той військовий ресурс продовжувати обороняти свою країну. Ну а щодо Трампа, звісно ж, багато вже експертів говорить, очікування щодо того, що він буде робити в перші дні після інавгурації, які будуть його рішення. Ну і, зокрема, політолог та ютуб-блогер Микола Давидюк також уже свої суб'єктивні думки висловив щодо майбутніх планів Трампа після його інавгурації. Можемо далі почути його думки.
Щодо Волца, він каже, що є три параметри і три показники. Хто сяде за стіл переговорів, як це зробити і якою буде переговорна рамка. Волц дав дуже широко, без конкретики, але сказав, що Трамп точно переконаний завершити війну, Трамп точно буде мати супервелику підтримку, і Зеленський їм підтвердив, що готовий, власне, цьому всьому сприяти. Трамп тим часом дав доручення своїм помічникам уже готувати телефонну розмову з Путіним. Далі вона має відбутись до кінця січня, в лютому має відбутися зустріч Зеленський, Путін, Трамп. Так говорять, ну але бачите, Волц це не підтверджує, типу він ще на етапі хто має. Ну, до квітня мають квітень-червень заморозитись, далі вибори, ну і підписання. Ось такий план широкими мазками. Чи збудеться, чи ні, ми зараз не знаємо. Трамп сьогодні зайде в посаду і хоча б частина цієї інформації розкриється, або так, або ні. Перший рубіж – це буде дзвінок Путіну, після цього буде дзвінок Зеленському. Не зможе Трамп дзвонити Путіну, але не телефонувати українському президенту. Ну, от тут, правда, доведеться вже без тиску, тому що свого <laughs> часу тиск привів до імпічменту. Ну, як мінімум, старту імпічменту, за що Трамп злий Зеленському. Ну, от, але вже і Зеленський теж тертий горіх, це не перші місяці президентства, тут уже і він буде вести себе, надіюсь, інакше, і це може дати інші результати. Далі Трамп обіцяє, крім війни в Україні, масову депортацію, причому вже Папа Римський навіть почав говорити, що ви там дивіться, це ж і права людини, і загалом з християнами так вести себе не можна. Трампа зараз це не дуже хвилює, військовий стан буде на кордоні, будуть не впускати зі сторони Мексики, намагатися відловлювати. Ну і найголовніше, одне з міст буде масова депортація, просто викидати будуть з вулиць, упаковувати і відправляти на територію прекрасної іспаномовної країни на півдні. Багато хто вже занепокоївся, але бачимо, що Трамп хоче стримати цю обіцянку. Хтось каже, що це буде в перші дні, а хтось каже, що треба ще ж підготуватися, щоб все це разом зробити.
Реально, коли вигорає великої кількості авіаційне паливо або дизельне паливо, це досить, досить гарно, тому що російський танк, наприклад, Т-72, він за добу зжирає тонну солярки. А тут вигоріло так досить немало, тому от нібито техніка є, да, але без палива, ну, вона стоятиме, вона нікуди не їхатиме. Скільки тонн знаходиться в резервуарі, ну, я не знаю скільки. Ну, якщо, наприклад, в залізничній цистерні, да, там порядку десь 30 кубів, то от я навіть не уявляю, скільки кубів палива знаходиться в величезній цистерні на нафтобазі. Там, можливо, говориться і про тисячі. Тобто, да, по логістиці це вдарить. По-перше, на фронті, а по-друге, ну, не тільки ж танки, да, і велика кількість колісної техніки, саме важковагової, ті ж самі КАМАЗи, Вони всі дизельні. Да? Якщо там зіли бензинові газони, але їх небагато, то от основні там КАМАЗи і Урали – це дизельні двигуни, турбовані, які також жруть немалу кількість палива. Тепер в них є певні проблеми. Так, далі про Санкт-Петербург і російський локомотив, який також тягав військові вантажі, зокрема зброю окупантам. Так от, напередодні він згорів. От якось так сталося, що невідомі в Санкт-Петербурзі знищили локомотив, який росіяни використовували для потреб своєї армії. Також 17 січня поблизу Краснодара невідомі якісь файні хлопці чи дівчата підпалили ось такий от потяг. До речі, сам підпал стався ще й в Санкт-Петербурзі. Там вщент згорів потяг. Про це доповідають з посиланням на ГУР. Отак от. Зазначилося, що у трамвайному депо Ручії було знищено локомотив 3М62У, який використовувався у забезпеченні логістики російської окупаційної армії. Вогонь знищив усю систему управління. Локомотив, який тягав залізницею російську зброю, боєприпаси та військову техніку, відновленню не підлягає, зазначили в українській розвідці. От так от. Внаслідок нічної атаки дронів на Казань, до речі, там ще й зазнав ушкодження авіаційний завод імені Горбунова. От, ну, що не новина, то все краще і краще. Цей завод, до речі, з 2023 року займався виготовленням та ремонту стратегічних ракетоносіїв Ту-160 та Ту-22М3. Знаходиться під санкціями, тому якось мало того, що йому важкувато брати десь компоненти для обслуговування і ремонту подібних бортів, так тут тепер ще й от, чогось, щось з ним там сталося, щось туди прилетіло і його трішечки підкоптило. Ну, це також приємна новина.